Друзі, відео для дівчат в Канаді. Чому для дівчат? Тому що тільки дівчата в основному займаються шопінгом з США або з других країн. Ось моя дружина, наприклад, купила лаків з США десь на сто п'ятдесят доларів, як вона займається ногтями, і для неї сказали ще заплатити податок сто баксів. Right? Oh, good job. <laughs>
What's the Georgian one again?
Georgian? Oh, I forgot. Uh, no, I forgot. <laughs> I just remember yesterday to tell you. Ось, так що будьте обережніші. До речі, вільний хлопець, кому потрібний. Бачите, українською вже шпрехає майже вільно. How you say? I'm speak Ukrainian like perfect.
No. Трішки розмовляю з половиною.
Oh, nice.
Not bad.
Nice. Ще будьте акуратніші, коли щось замовляєте, і е, дивіться закони, тому що на кордоні можуть вам виписати ще додаткову вартість. Моя дружина, кажу, сказала з, з Америки, але дешевше й було купити в Канаді, як потім вияснилося.